Виконання. Ви тільки що побили мого чоловіка. Ви не при виконанні. Ви побили мого чоловіка. Стріляли без попередження в повітря. Оці особи з номерним знаком АІ 2205 СВ постріляли в мене без попередження з свого. Будь ласка, я все записую. Дивіться на нього. Я все записую. Пишіть! Пишіть! Пишіть всі! Всі все пишіть! Оці люди приймають, стріляють без попередження своєю зброєю. Стріляють у всіх. Нічого я відкривати вам не буду.